Вітаю, вітаю, Херсон! Бажаю вам мирного неба, незважаючи на, на новини, я бажаю вам мирного неба і терпіння. Давайте подивимося район Перший Таврійський, Перший Таврійський автовокзал. Як у вас будуть справи двадцять дев'ятого грудня по тридцять перше грудня? Будете переживати і за ворога, і за обстрілів, і можуть кудись попасти. Будете переживати. Таврійський один, будете переживати. Ховайтеся, бережіть себе. Третій Таврійський три, район Таврійський три. Третій Таврійський. Херсон. Що буде там? З двадцять дев'ятого по тридцять перше грудня. Буде все спокійно, тільки з ресурсами неважно. Таврійський четвертий. Херсон. Район четвер-, четвертий Таврійський, Херсон. Як буде з двадцять дев'ятого по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року? Важко, роботи дуже багато. Так, ворог щось вас, ворог буде лякати, буде лякати, ну, буде важко дуже це все розгрібати, роботи дуже буде багато після цього. Дьявол буде лякати вас. Воєнний. Ворог буде лякати. Угу. Багато буде роботи після того. Люблю, люблю кожного з вас. Пишіть коментарі, пишіть зауваження, пишіть, що там, як я вам назви ваших районів, що у вас там робиться, чи інформаційні підсказки, як вони там у житті, вони, вони вам допомагають, вони справджуються, прогнози ці. Будь ласка, пишіть мені, я вас дуже люблю, дуже вам співчуваю, дуже прагну миру на Україні. Дякую за увагу. Обіймаю і разом ми ждемо миру на нашій українській святій землі. Пишіть, будь ласка, ставте лайки, я буду чекати. І пишіть, потрібно робити прогнози чи ні.